Вітаю, мене звати Вадим, представляю свій плагін ABF to Giblab. Він експортує розкладку ABF в Giblab. Він не експортує в DXF, а робить це напряму. Плагін є безкоштовний, я його робив для себе, але він розрісся, я вирішив, що треба поділитися їм з усіма. Тут є тумба для демонстрації, на тумбі є рідні кріплення ABF, є кріплення, котрі я переніс за допомогою Add-ons for ABF, є виріз діагональний, і вона складається з трьох матеріалів. Показую, що вміє плагін. Робимо розкладання. На розкладанні є три матеріали. Натискаємо "Генерувати XML", отримуємо файл проекту Giblab. Зберігаємо його. Ось такий ось файл отримуємо. Йдемо в Giblab, додаємо новий проект, імпортуємо і отримуємо наше розкладання з усіма параметрами в Giblab. Плагін створює три матеріали на основі нашого розкладання. В кожному матеріалі врахована крайка та стоїть параметр враховувати текстуру, тому що я не знаю, як в ABF враховувати або не враховувати текстуру, тому за замовчуванням завжди враховуємо її. Для кожної деталі створена окрема XNC операція, котра в себе включає сверління і фрезерування. Деколи XNC операції буде по дві для однієї деталі, це операції для лицьової та зворотньої сторони. Щодо функціоналу плагіну, плагін вміє в сверління і вміє робити поки що тільки один вид вирізів, це діагональний виріз. Він не вміє робити вирізи під профілі гола, не вміє робити будь-які інші типи вирізів або фрезерувань. Він не вміє поки що робити пази і не вміє переносити рідні кріплення для петлі в ABF, але вміє переносити петлі, котрі ви зробили за допомогою Add-ons for ABF. Плагін можна буде завантажити у закріпленому повідомленні під відео. Там буде посилання на групу, яку я спеціально створив для цього плагіна. Там я завжди буду публікувати його останню версію та вносити правки. Запрошую всіх до групи для тестування плагіну. Буду вдячний вам за пропозиції функціоналу та виявлені баги, котрі я сюди понавписував. Також я там буду намагатися робити відео щодо більш точного функціоналу плагіну, що він вміє, що не вміє. Та також хотів би зазначити, що плагін розповсюджується як є, і ви самі відповідаєте за свої проекти. Якщо ви раптом за його допомогою зробите замість тумби друшляк, то вже пробачайте. До побачення.